Чорна гора не орана, Чорна гора не орана, лем кулями постріляна, лем кулями постріляна.
200-ручні куруцькі войны лишили глибоку сліду у народній творчости. Так пісня «Чорна гора не орана» розказує нам про неорані, опустівші землі, які були фактично по всьому Закарпаттю. Розказує нам про убитых вояків і про ті нещастя, які приносила война. Зараз попробуєме проспівати слова пісні «Чорна гора не орана» із помощю мукачівської групы «Рокаш». Вы маєте слова, тому давайте попробуєме се зробити.
Не стій, коню, надо мною, не стій, коню, надо мною, неси дому новиною, Неси дому новиною.